Так, дисклеймер. Якщо ви співробітник ВГ, будь ласка, не дивіться це відео. Ось. Тож продовжимо. Коротше. З 28 числа стартує івент до китайського нового року. Ось тут є флажочок, ми заходимо. Ось. І тут є такі квадратики. Ось. Відкриваючи ці фрагменти, ми отримуємо якісь там нагороди. Ось ми бачимо. Якийсь секретний предмет буде. Ну, коротше, я відкрив вже два, тобто там задача на X5 і червоний конверт. Цих червоних конвертів можна. Кожен червоний конверт там дає 600 знижку 600 голди. Відкривши всі ці, а вони відкриваються дуже на easy, бо там просто завдання виконуєш. Там я скатав 3 бої вже, вважаю, за 3 бої 3 ці кубики можна відкрити. Ось, ну я 2 відкрив, а третій, щоб вам показати. Ось, знижку можна отримувати максимум 3600 голди. Знижку на там магазин. А що в тому магазині зараз покажу. І в чому являється лайфхак, як заробити голди собі. Да, дякую. Він не працює. Зараз все буде. Пофіксимо. Так ось. Магазин. Де той клятий магазин? Я вибачаюсь за технічні неполадки. Спробуємо ще раз. Ось. Магазин, яка там техніка. 112-й. Фігня. Ну, будемо чесними, навіть якщо і буде знижка 3600. Ну, тобто ви можете на будь-який з цих товарів використати знижку 3600. Ось. Вазик, ну, 112 фігня. 180 днів прему, ну, я думаю, він мало нафіг не потрібно. Лора. Лора непогана, я б сказав, навіть гарна машинка така. Там пробиття 220, тобто фармити можна навіть. Ось. На її можна з собою не взяти, якщо що. Ну, тобто, якщо у вас багато голди, можете знижку не її активувати і взяти її за знижкою. Якщо голди мало, багато бонів, можете за бони її взяти. Йдемо далі. Ось особливий навчальний посібник. Дуже класна штука. З урахуванням того, що 3600 всього викидаємо. Тобто за 3300 можна взяти, чому б ні. Ось. Китайська ЛТ фігня повна. 252 у, коротше.
Можна, по-перше, можна взяти забони. По-друге, ну, якщо хочете, але вона така собі, тобто просто гарна, просто середній рівень. Броня дуже гарна, імбова броня, але точність така собі. Ось, є цікавий лот за 3000 голди, з урахуванням того, що у нас знижка 3600, то ми можемо цей лот забрати безкоштовно. Оце, якщо що, якщо хто любить халявку. Ось. Ну і Type 63 також такий собі середній. Тобто дуже крутих танків немає. Таких танків 4 з 5 немає. Тобто, по факту, Type, 252U і Lora — це три танки таких 3 з 5, я б назвав би. Ну, може, 3,5 з 5. Ось. Так в чому лайфхак? Коротше, наприклад, у нас є Лора, яку я, наприклад, брав за бони. Ось, вона коштує 11300. Ось, з цієї ціни ми віднімаємо 3600, тобто знижка. І у нас виходить, що вона мені обійдеться в 7700. Запам'ятайте цю цифру, якщо я правильно порахував, да? 7700. Ось. А так як у мене лора є, я отримую, поверну назад 9000 голди. Тобто я купляю за 7700 цей набір. З нього вибиваю собі там X5 і фіговий стиль. Ну, об'єктивно, такий собі. Ось. І ще й голди фармлю, бо у мене по факту буде 1300 голди. Тобто я беру лот і отримую 1300 голди зверху. Ну, я думаю, що, можливо, якщо ви подивитеся це відео, вони такі якийсь блок на це зроблять. Щоб не можна було ось так зробити. Ну, а поки, коротше, якщо що, користуйтесь, тобто ви можете за бони взяти лору і нафармити собі 1000. Ну, тобто, по факту у вас і лора залишається, і 1300 ви фармите на цьому. Ну, так же само можна зробити і з 252U, і з тайпом. Тобто, якщо у вас, звичайно, голди взагалі немає, тобто, чи навіть щоб пакет з лорою взяти, то тоді ви можете безкоштовно забрати оцього пазіка 4 з екранами такими. Ну і ладно, чому б ні.
Ось і все. А ще хотів вам нагадати, що там є котик в уголку екрану. Зараз покажу. Ось тут є котик. І цей котик щодня дає по дві оці марки. Тобто ви виконуєте якісь завдання, там я навіть не бачив ці завдання, я просто виконав їх і все. Ось. Плюс котик дві марки дає щодня. Плюс після 6 лютого якийсь буде секретний предмет. Побачимо, що там буде. Ось. Ну і, звичайно, ось є марки. Ось є кубик. Натискаємо і забираємо ще додатково. Вже 1200 буде у мене знижки в голди. Ось так. Дякую за увагу.